Музейні експонати Ерефії вирушили на фронт. Про це повідомили у Сі Ен Ен. Йдеться першочергово про радянські танки Т п'ятдесят п'ять. Переміщення раритетного озброєння неодноразово фіксували очевидці на камеру. Підтверджують і супутникові знімки, які зробили наприкінці квітня, на яких видно, що Росія вивозила десятки танків зі складу на Далекому Сході. Ба більше, старенькі Т п'ятдесят п'ять вже навіть фіксували поблизу лінії фронту. Танки Т п'ятдесят п'ять вперше прийняла на озброєння ще Червона армія Радянського Союзу майже вісімдесят років тому. Втім, згодом Росія почала активно виводити з використання застарілу модель. Але утилізувати повністю не наважились, а вирішили законсервувати до кращих часів. До сьогодні радянський мотлох можна було побачити хіба у музеях. Попри свою раритетність, застосування танків для країни-агресора все ж може бути ефективним, зазначають фахівці. Перш за все через те, що танки Т п'ятдесят п'ять легкі у використанні для слабо підготовлених солдатів, що є певною перевагою, оскільки Російська Федерація наразі активно залучає мобілізаційний ресурс. Водночас вижити музейним експонатам в боях проти «Леопард» чи «Челенджер» шансів майже немає.